Так, всім привіт. Значить, я вам обіцяв учора, що покажу девайси. Сьогодні ми будемо обробляти грони. Тобто ось є грони, от нам, е, приміром, їх треба обробити. Я завжди, ось у мене штанга, да, ця, я завжди е, обробляв виноград отакою штангою з отаким ось розпилювачем. Бачите, щільовий. Я другі не признаю. У мене є багато, усі вони тут нові. Ось о, я ними не користувався, тут усі вони в комплекті. Так воно все тут і лежить натрусом. І воно мені ніколи не потрібно. Я що одним, що другим бачком е, був форта до цього, то користувався тільки щільовими. Це я розпилюю. А, ну, щільовими не дуже зручно грони. Так, значить, получив я отакий девайс. Я вже зарані відкрутив штангу, бо все знімається одним дублем. В зв'язку з нестачею електроенергії, то немає як монтуватися. Значить, я налив у бачок, це для приміра. Бачок ось у мене, да, мій ось оприскуватель. Ну, ось, всі його знають, бачили. Да. Я зразу цепив свою цю штангу, прицепив ось отаку штуку для обробки. Залив, для приміру, чиста вода. Тут, тут не хімія, нічого, просто чиста вода з крана. Дивіться, як воно е, працює. Зараз включаємо оприскуватель. Дивіться. Бачите, як воно працює, дивіться. Дивіться, яке розпилення. Просто воно тут дим іде. Прикольна штука, да? І дивіться, як обробляє. Обробляє зразу грону. Це коли нам треба ось от, оці гнилі грони обробляти, або може хто ну, грається з гіберлінами, там для цього такі штуки. Є ось ще одна штука. Я не буду перечіпляти, тратити время, абсолютно та ж сама, тільки бачите, більше діаметру. Ну, у мене навіть немає гроздей такі, щоб це, ну куди, бачите, ну просто одне й те саме, просто не будемо тратити время, одне й те саме. Є ще один девайс, зараз покажу ще один девайс. Коли ми обробляємо цим такими препаратами, всі ви знаєте, що вони дуже-дуже дорогі. Да? Ну, не для кого не секрет, що ця баночка шість там з чим-то тисяч стоїть на даний момент. І виходить, що коли ми отак ось все робимо, в нас же ж куди воно все летить, летить на землю. Тобто, щоб зекономити оце все діло, є ще один девайс. Я зараз все відкручую, виключу, щоб не перериватися, я бистренько показую. Так.
Показую, є ось ще така штука, дивіться, як виглядає. Бачите? Тут сіточка всередині в лійки. Зараз я її при... прикручу сюди. Подивимося, як воно працює з оцією лійкою. Так, значить, дивіться, лійка, да, я просто надіваю, ось заглушечку надіваю сюди, дивіться, ось я надів заглушечку. Все. Ну, щоб воно ж на землю не текло. І точно так же працюємо, включаємо. Дивіться. Тільки все воно остається в нас у лійці, бачите? Ось. Ну, тобто, зараз набирається. Зараз включимо, щоб воно набрало, щоб було вам видно. Дивіться, все вже бачите, все жидкость. Ось, е, допустимо, у бачку в нас свіч, да? Ну, к приміру. От дивіться, це вже скільки ось свіча на землю виливається. Ось о, обробили грону там дві-три, скільки завгодно. Да? Підійшли, взяли бутилку. Взяли бутилку, відкрили цю і в бутилку. Ну, ось в сторону раз, і в бутилку оп, і злили. І все, воно вже відфільтроване, бо там мільчайша сіточка стоїть, воно, якщо видно, камера, якщо передасть. Ось вона там маленька така геть сіточка, геть фільтр стоїть. Можна ще далі піти. Можна, можна ще далі піти, дивіться. Є ще, ще одна штука. Дивіться, показую. Є ще такий девайс. Гляньте. Що ми робимо? Дивіться, оцю шлангочку ми підключаємо. Дивіться, ось я підключив сюди. Гляньте. Бачите, надів. О. Підключив сюди. А оцю шлангочку другу. Ось, бачите, друга. Можна що зробити? Можна або штуцерок просверлити дирочку в кришці. Тим більше, що тут є вже ось дирочка, ось клапанець стоїть, бачите, дивіться.
Ну, ось видно, да? Можна тут дирочку просверлити, поставити штуцерок і в штуцерок. Можна без штуцерка. У мене ось є, допустим, з другого <coughs> бачка кришка. Просто так само прибрав воно, клапанець, я ось його витягнув, дивіться, я вам показую. Це в будь-якому бачку. Воно в кришечці такий ось клапанець стоїть. Ну, щоб повітря ж туди заходило. І що ми робимо? Дивіться, зараз я це положу. І цю кришку, ну, щоб ту не сверлити, я зразу, дивіться, ось я її раз. Ця силіконова трубочка. І ми її сюди заправляємо в оцю дирочку. Так. Слизьке, намочив, а тепер заправляю. Ну, коротше, ось дивіться, заправив я її, бачите? Вона дуже тяжко, гляньте, вона тягнеться прямо аж. І кришка ж точно така сама, як і з другого бачка. Вони о, взаємозаміняємо. І все, і в нас вже, дивіться, все готово. Ця штука, це ж понятно, я не буду це зараз оці костюми всі надівати, оце все накидатися, вам і так. Це просто демонстрація, щоб ви розуміли, як воно працює. Це насос. Ось є у нього така вилка. Ця вилка втикається в наш, ось дивіться, роз'єм. Воно сюди підходить, дивіться. Раз. О! Все, включено. І пішли ми все працювати. Допустим, да? Зараз я його наберу. Ну, воно вже дивіться, бачите скільки, дивіться, набрало, да? Обробили ми жидкость. Ну, давайте не будемо тратити е, часу. Може воно там і половину набратися. Ось, бачите, воно набрано в тому. Тоді що цю ви чи на поясі можете носити, чи сюди. Тут ось є ремішок, є ця, можна її приліпити. На все і все приліпити. Дивіться, я її поставив, бачите? О. Гляньте, кнопочку нажимаємо. І ось, дивіться, по трубочці все, воно пішло, ось. Давайте я отак покажу вам. Бачите? Все, воно викачало все в бачок. Виключили, все. Бачите? До чого китайці до, <laughs> додумалися. Ну, тобто, е, смисл такий. Можна от просто обробляти, якби удобно, все красиво, ну на землю. Можна робити, ось о, свіч заправили і одним бачком обробили весь виноградник. Тобто, ну, на примірі мого виноградника мені хватає весь виноградник обробити, і ще й його останеться, бо воно все назад буде, ну, зливатися. А так мені приходиться, на мій виноградник витрачу я зачасту сім бачків, от мені сім раз треба, ну, свіча положити по п'ятнадцять грам. сім на п'ять сто грам свіча.
За одну обробку. А свіч ви всі прекрасно знаєте. Ну, тобто сімсот гривень за один раз на землю. <laughs> А так виходить, що ви його ганяєте ось, чисто. І це, дивіться, як повісив, так вона і висить на присоски, бачите? А можна на себе, ну як вам удобно, можна там на ремішок собі на пояс причепити, як удобно вам. От, от ось одірвав я, бачите її, дивіться. А ця навіть і не одірвалася, ось, ось вона елементарно вставляється. І все. Отключили, не треба вам, все, ви убрали і у вас нема нічого. Открутили назад цю, поставили свою, поставили свою ручку і все, і йдете працювати собі далі, як і працювали. Ось все. Ви ж не кожен день свічом обробляєте, правильно? Правильно. Ось все, убрали це все діло. Все, дивіться, нема. Взяли свою ручку, прикрутили, і у вас нічого тут не помінялося, нічого не цей, нічого не случилося, все. Поставили ручку назад. Все. І працюємо ручкою. Дивіться. Оце все так, я щілевим. Не знаю, може хто. Оце це чиста вода. Ось все. Ну тут же невдобно, ви як, він то проливає, ну а як же ж з тої сторони? А тут оце кольцо, бачите, шість розпилювачів, і притом воно така мелка дисперсія, що воно з усіх сторон і зразу ви ось. Якщо цим не ви не підлізете, аж отак, ну, треба загруз, то, то цим ось ви свободно обробили, обробили. Тут доволі широкий, а в цій ще більше ось. Тут навіть дві грони, дивіться, ось дві грони висить в кучі, ось, можна зразу по дві обробляти, дивіться, ось, по дві зразу. Тобто, як завгодно обробляйте. Ну, тобто, ось такі, отакі девайси. На цьому все. Значить, по ціні можу зразу вам сказати. Це я теж придбав у Романа е, Анатолійовича Колібабчука. Значить, оці, о, отак оце, це буде чотириста сімдесят гривень, чи чотириста п'ятдесят, чи чотириста сімдесят, тут вже не пам'ятаю. Оця ось штука із ручкою, оце, да? Із ручкою буде коштувати п'ятсот, п'ятсот сімдесят. <clears throat> Оце ось оцей набор. Ну, це без насоса, це лійка, оце, ну, отак ось. О, оце п'ятсот сімдесят гривень стоїть. А по поводу насоса, це вже індивідуально. Там можете, ну, якщо кому треба, ви собі. Я взагалі-то можу подивитися, вам сказати, скільки це, скільки воно коштувало. От, <clears throat> зараз скажу.
Просто е, одне воно було, я його забрав. От, а, а скільки воно. А, ком, значить, оцей весь комплект з насосом, з усім гамузом, оце дев'ятсот гривень. Ну це повністю насос, оце все ж трубочки, ручка, оце дев'ятсот гривень. От, окремо отак, оце п'ятсот сімдесят. А от, отак ось оце буде чотириста п'ятдесят. Ну, чи з таким, чи з, чи з таким більшим кільцем. Тобто там різниці немає. Це я вам вже зразу відповів, бо будете мені писати, а світла немає, електроенергії, відповідати немає як, <clears throat> бо і, і зв'язок пропадає. То я вам зразу назвав оце все. Не вважайте це за рекламу, просто удобні речі. І ну, я вам примір навів. сімсот гривень чи зразу на землю, ну, на своєму примірі, чи вернуть його в бачок. Тобто ви обійдетесь одним бачком, а не сім бачків потратите. Оце так. На цьому тепер вже точно все. До побачення, до наступних відео.